Вночі ворог знову масово атакував ударними дронами Харків. В ОВА повідомляють про влучання в Київському та Шевченківському районах міста. Через обстріл спалахнуло кілька пожеж, зокрема горів приватний будинок. Станом на ранок інформація про поранених не надходила. Також було влучання у приватному секторі в Малоданилівській громаді. На місці працюють профільні служби. Наша кореспондентка Ірина Антонюк уже вирушила на місце атаки і зараз з нами наживо. Іра, розповідай усе, що побачила.
Ігоре, вітаю. Дійсно, це вже друга поспіль безсонна ніч для харків'ян саме в цьому районі, тому що гатять росіяни безпосередньо по одному і тому самому району другий, другу ніч поспіль. Тут ще й навіть після вчорашнього дня комунальники дороблюють роботу, тому що дуже багато було вибитих вікон, дуже пошкоджені комунікації. Бачимо, що навіть від самого раночку ще досі підмітають вибите скло, бо його було в такій кількості, що і по сьогодні ще не все прибрали. А, але так, на зараз є інформація, що саме після нічної атаки ніхто не постраждав, є пошкоджений приватний будинок, але там незначні пошкодження і е, немає поранених. А також палала, палало приватне підприємство, е, вже на ранок пожежу загасили. Ну і знову ж таки в цьому районі це вже друга безсонна ніч для мешканців. Ми поспілкувалися з чоловіком, який, власне, зранку приїхав латати дірки в квартирі своєї доньки, яка до повномасштабного вторгнення жила от буквально в цьому будинку, біля якого ми знаходимося. Але оскільки це околиця Харкова і вона знаходиться ну, з того боку, який ближче до кордону з Росією, тут було небезпечно від самого початку, тому дівчина виїхала, і ось що про це розповіли батьки.
Коли Ер Ес Зе О, і тут же ж заходили Д Р Г, ж тут же ж рухалися прямо по дорозі до центру. Тут неспокійно з самого початку. Щоб вона б виїжджала, якщо б тут було безпечно. Третій рік уже на Закарпатті.
Ще після атаки напередодні були пошкоджені комунікації, ну і загалом будинки були настільки пошкоджені, що відключили, наприклад, від газу кілька багатоповерхівок, які тут недалеко. Знаємо, що комунальники, аварійники досі перевіряють, чи можна підключити до комунікації. Ну а ми продовжуємо працювати тут, слідкувати і більше про наслідки розкажемо в наступних випусках. Ігорю.
Дякую, Іра. Ірина Антонюк з Харкова про масовану атаку ударними дронами по місту сьогодні вночі.